Новоспечений російський мільйонер, який встиг пристойно заробити на злочинній московицькій війні, втрапив до рук наших армійців на Запоріжжі. Сергій із Тавропольського краю твердить, приїхав на окуповані території цивільним робітником, а його буцімто погрозами змусили укласти контракт. Це сталося 23-го, І відтоді його родина отримала чималі статки. Багатій, який заледве ледве вижив після удару українських дронів, намагався переконати наших кореспондентів, що не є патріотом Росії, адже та напала на Україну. Чи правда пояснив? Знаєте, навіщо він сам став до зброї окупант не зміг. Що у вас лицо? Це... Ну, на... На Знайомтесь, це типовий сучасний мільйонер з Росії. 26-річний Сергій, уродженець Ставропольського краю, кухар, вантажник і згодом найманець. Дінік скільки на війні? В общем, Ну, точную сумму я вам не можу сказати. где-то миллионов. мільйонів. Ви Почему? Поча? Yeah. Прилична сума. Із пошарпаним обличчям, шрамами на шиї голові убраний у полоні у старий цивільний одяг. Представник нової путінської еліти розповідає, прибув сюди під заробити вантажником. Я їхав. Как, Как грузчикам там, разгружать, там, продовольство такое ну, вот да? в тыловую зону. А его змусили укласти контракт. Приехали заработать просто денег. Да, в тыловую зону, да. Как гражданку. Да, да, да. Вот. А потом сказали, что если ну, в случае отказа контракта, вот, посадили за стол, сказали Подписывай контракт, либо поешь в колонию, а с колонии уже поешь на передовую часть без ну, автомата, без ничего. То есть выбор делай. Либо сейчас поешь, либо потом. А почему в колонию? Ну, типа то, что я отказываюсь, как. Но отказ от подписания контракта да. не является уголовным наказом. Ну, так вот было. Это было в 23 году. В 23-м году вы подписали контракт. Да. То есть вы два года уже воюете? Да. С каких украинцев убили? Несколько. каких. Вот это первая, получается, была задача. Два часа я посидел на позиции, и все. Из трех оккупантов, твердит россиянин, выжил лишь вин. нас было трое человек, двое двухсотых, вот я один выжил, прилетел разведчик, увидел нас, ну, потом пиви-дроны прилетели. вот нашу позицию, получается, стерли, и, я, я, я успел этот перебежать в другую лесополку, скрыться. Еще был разведчик украинский, дрон, получается, и он вывел меня на военнослужащих. Окупант каже, він не є патріотом Росії. Та намагаючись пояснити, чому Геті втрачає логіку власної оповіді. Ви вважаєтеся патріотом своєї країни? Нет, в данный момент нет, не считаю патриота. А до того как в лет попали? До СВО, да, считала, когда СВО началось, уже нет. Почему? Потому что отношения, которые проявляет Россия к Украине, это неправильно. Так вы же сюда снова приехали, воевать. Хоть и неправильно. Работать вы приехали, зарабатывать деньги на оккупированной территории, потом взяли в руки оружие. Вы воевали за деньги или за идею? За деньги. Семью обеспечивал. Семья довольна, что вы обеспечивали? Ну, таким, конечно, способом они недовольны были, что происходит. Но деньги брали? Да, но деньги брали. Нині з полоненим багатієм працюють слідчі та контрозвідники СБУ. А той після обміну замість повернення каже, обирає в'язницю. Хоче буде вибір – і на фронт в тюрму. Лучше в тюрму конечно, ніж на фронт. Андрій Почтівартем Деженко програмовік на СТБ Єдині новини.